Зараз ми з вами познайомимося із девайсом, який, як і уся техніка під брендом Nexus, має певні, притаманні лише їй речі. По-перше, вона майже завжди має унікальні технічні характеристики. По-друге, майже завжди продається за аномально низькими цінами, принаймні в Америці. І по-третє, компанія Google постійно змінює виробників цієї техніки, ніби говорячи нам, фаворитів у нас немає і бути не може. Наш сьогоднішній головний герой – смартфон Nexus чотири, випускається спільно із компанією LG і загалом доволі схожий на попередню третю версію Nexus від Samsung. Але це якщо роздивлятися здалеку, а якщо почати зблизька, ось вам сріблясте обрамлення, яке робить смартфон дещо схожим на планшет Nexus сім. Ось вам бокові грані, що мають soft-touch покриття. Смартфон добре тримається в руках і його зручно брати зі столу. Але має він і абсолютно нові унікальні риси. Так, на його задній панелі маємо незвичний візерунок, що здатен ефектно переливатися на світлі. Краще за все він робить це на вулиці, у сонячну погоду. Тож, якщо вам цю красу не дуже то й видно, звиняйте. Загалом дизайн однаково подобається як дівчатам, так і хлопцям, але наголосимо, що за габаритами цей смартфон може виявитися більшим, ніж ви очікували. Він усього на пару міліметрів коротший, ніж Galaxy S три. Як бачите, до нас цей Nexus побував на тесті у якихось вандалів, які, по-перше, залишили нам на задній панелі здоровенну тріщину, а ще ці хлопці не знали, що Nexus має нерозбірний корпус. Вони все ж таки намагалися його відкрити і знову залишили нам подряпини вже на бокових гранях. Тож сім-карта тут вставляється в маленький відсік, що знаходиться на боковій грані. Відкривається він спеціальним інструментом чи звичайною скріпкою, як у еплівських девайсів. Традиційно для бренду Nexus наш герой дуже потужний апарат. За своїми можливостями він тримається на одному рівні з такими грандами, як ейч ті сі One X та Galaxy S три. Екран тут розміром чотири і сім дюймів. Він не збирає відбитки пальців і дуже добре затонований, що надає гаджету солідності. Але на відміну від попереднього Nexus, він тут уже зрозуміло не самсунгівського AMOLED типу, а виконаний на ел джі-шній технології ips плюс. Зображення тут чітке, різке і контрастне, хоча за останнім пунктом та соковитістю цей екран традиційно і програє AMOLED. Тим не менш, казати, що AMOLED-екрани краще, буде не зовсім коректно. На цій технології, принаймні у виробах Samsung, просто на максимум яскравості викручуються основні кольори. При цьому, як ви розумієте, ні про яку природність картинки мова вже не йде. Що ж краще, кожен має дати відповідь для себе сам. Основна камера в Nexus на вісім мегапікселів, і вона видає доволі хороші знімки. Навіть в затемнених приміщеннях знімки виходять контрастними. Ось вам, наприклад, низка фото з такої розпіареної виставки самураїв.
Відзначимо також наявність автоматичного фокусування, тож ледарі зможуть без проблем фотографувати конспекти відмінників, а зйомка відео тут у форматі Full H D, і відзняті матеріали вам буде не соромно показати навіть на екрані вашого T V. Відзначимо і підтримку повноцінних три де панорам, тобто ви зможете захопити у знімок абсолютно все, що вас оточує. От лише на місці, де ви стояли, буде правильна чорна окружність. Ці панорами корисні як в розважальних цілях, так і в робочих, адже ви вже точно потрапляли на сайти різних закладів, якими можна здійснити віртуальні екскурсії. До речі, остання версія Android, а Nexus – це перший смартфон, що працює на оновленому Android jilly bean чотири два, пережила деякі косметичні зміни. Змінився, наприклад, процес зйомки фото. Відтепер, торкнувшись екрану, можна вказати точку фокусування, а трохи протримавши палець, отримуєте список вже детальних налаштувань, між якими дуже зручно переміщатися. Безпосередньо з екрану блокування можна тепер увійти в режим камери чи перевірити пошту. Нарешті можна створювати папки. Але головне те, що в цій версії плавність роботи системи досягла, здається, свого максимуму. Власники Nexusів, як відомо, і першими отримують можливість переходу на нову версію Android. А тепер, що стосується ціни. Насправді на цьому місці Nexus може розповісти нам дуже довгу історію, фінал якої такий, що зараз його можна купити в Україні за шістсот баксів. Nexus чотири – це потужний, якісний, збалансований та оригінальний смартфон. Смартфон, який сміливо можна називати флагманом. Радимо тримати його у вашому щільному полі зору. А от з його покупкою радимо все ж трохи почекати. Принаймні, допоки трохи не розрулиться питання з його ціною. Кажучи простіше, допоки вона не впаде.